Є наказ, відповідно, ми виконуємо наказ.
Який наказ? Ну я теж представник народу.
Ну, той саме Народної Ради.
Ви мені перешкоджаєте. От ваші права закінчуються тоді, коли починаються мої права. А в мене право працювати. Це моє право і мій обов'язок. І ви мої права порушуєте.
Працівник.
Я перепрошую, ну ви не маєте права. Ви перешкоджаєте моїй діяльності.
Я не перешкоджаю. Є рішення,
Ну, принаймні, ви виконуються вказівки якоїсь ради.
не вказівки, це рішення Народної ради. Вчора Майдан в складі 3000 чоловік проголосував і підтримав це рішення депутатів.
Скільки має? 1,5 мільйона, 1,5 мільйона нараховує Хмельницька область людей.
Я вам довів рішення
Ви приймаєте рішення тисячу і міською радою і забороняєте.
Народної ради.
Це захоплення будівлі, ви мені поясніть, це захоплення будівлі?
Це не міської ради, обласні депутати. Це не захоплення будівлі. Будівля охороняється Державною службою охорони.
Чому я не маю, чому ви перешкоджаєте в моїй діяльності?
Тому що рішення
Чому ви забороняєте? Я сьогодні порушую трудове законодавство, тому що я не на роботі.
я вам не забороняю.
Ви порушуєте Кримінальний кодекс України, тому що 341 статтю.
Я вам не забороняю. Вам заборонила. Послухайте, ви
Я виконую свої службові обов'язки. Я приймала присягу як державний службовець.
прийнято
Я приймала присягу як державний службовець служити народу і виконувати сумлінно свої обов'язки.
рішення. Послухайте,
Я їх виконую.
в чому ви виконуєте сумлінний обов'язки?
Я виконую свої обов'язки. У мене є цілий перелік посадових обов'язків, які я зобов'язана виконувати.
Є кому виконувати. У вас є заступники, вони будуть виконувати.
Кому? Ні. Вони не мають права підпису, вони не мають права підписувати фінансові документи.
Да.
Я маю право як заступник.
Я вам довів рішення Ради.
Я ще раз
Все, я більше нічого вам сказати не можу.
кажу, це рішення ради.
23 депутата одноголосно цю раду очолює президія.
Хто очолює цю раду? Ви?
В президію входить Іван Гладуняк і Іван Свободи, голова фракції.
Тобто вся відповідальність за відсутність роботи адміністрації лежить на Івану Гладуняку?
Народна рада прийняла рішення.
Я ще раз кажу, хто очолює раду?
Президія очолює раду.
23 депутата – це не представницький орган.
Сьогодні буде більшість депутатів, вже пишуть заяви.
Так ви сьогодні мені перешкоджаєте.
Рада прийняла рішення і вчора, і громада вчора, не перешкоджаємо вам.
Ви сьогодні мені перешкоджаєте в діяльності. Ну чому ж не перешкоджаєте?
Ми виконуємо рішення Народної ради.
В 23 особи.
По всій Україні утворюються народні ради.
23 особи представляють інтереси області в 1,5 мільйона.
Ну ви
Добрий ранок.
Добрий ранок.
ж все розумієте, ви ж нормальна людина, яка
Добрий ранок.
Слава Україні!
виважена.
Героям слава.
Добрий день.
Навіки слава Україні!
Всім героям слава, да, всім.
Да.
Якщо чесно. Якщо перше, то було навіки слава Україні.
Ну, не знаю, я не знаю.
Ну, як не знаєте, погано, звісно, що ви не знаєте історію. Повинні знати. Хто хто, а ви то повинні знати.
Ну, я вам довів рішення ради, мені більше нічого немає що сказати вам.
Ні, то ви що, нас не пускаєте на роботу?
Почекайте.
Ви забороняєте йти?
Я не керую тут. Керує Народна рада в складі 23 депутатів.
А хто? Ні, так Народна Рада повинна нам дати бумагу, якщо є Народна Рада в закону.
Витяг з рішення зараз вам принесуть.
Да, принести. Якщо це є у закону, в юстиції, ну все законно. Якщо не законно, кажуть, ну так ви ж могли провести, що мені замерзнути тут з людьми.
Зараз вам принесуть витяг з рішення. Ну, не знаю. По кому прийняла Народна рада рішення, не має права заходити.
Ша, забери руки від жінки, ша, руки, руки. Від жінки, та жінка, руки заберіть, ша.
Я що, їх вдарив чи що?
Не пускаємо.
Жінка.
Я що, їх вдарив чи що?
О, та що за та жінка, дайте зайде, що за...
Я що, вдарив чи що?
Та що та жінка хай зайде в приміщення.
Ні.
Це ж мама може бути твоя, чого ти? Хай зайде ж жінка.
Вадим, не пускай.
Я що роблю?
Ша. Та не до що.
Що ти робиш?
А ну забери від мене руки.
Що ти робиш? Ти що, як в масці, то ти маєш її тягнути?
Я що, вдарив чи що? Хто їх вдарив? Хто їх вдарив?
Забери руки, хай жінка зайде.
Хто їх вдарив?
Та забери, хай зайде жінка.
Руки забрав, руки забрав.
Забери, хай жінка зайде.
Заходь, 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 заходь. Так, пропустіть нас. Тихо, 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 тихо. Виталик, аккуратно камеру. Пропустите камеру. Камеру пропусти. Заходь, заходь, заходь.
Тебе хто вчив в школі? Совісті в тебе немає.
Ні, ти пропускай, пропускай.